Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Більшість совкодрочерів ностальгують за Радянським Союзом лише тому, що тоді в них хуй стояв і спина не боліла. Дуже сумніваюсь, що вони хотіли б повернути в наш час кілометрові черги за ковбасою та роки в очікуванні на авто чи телевізор. Пам'ятаю, як мої батьки їздили за 120 кілометрів у Київ, щоб придбати сухої ковбаси, і якщо щастило, то привозили ще й декілька пляшок радянської пепсі-коли. Випивалась вона миттєво, а от хтось чомусь зберіг і продав пляшку радянського пепсі за 5 тисяч гривень або ж 133 долара. Далі талер викарбований у 1609 році в німецькому герцогстві Саксе-Вейсар. Монета присвячена нащадкам правителя Йоганна III. Він помер у 1605 році, а 8 його синів були надто малі, щоб правити самостійно. В результаті державою правив регент, а на монетах почали карбувати групові портрети малолітніх герцогів. Четверо було зображено з одного боку і четверо з іншого. Такі монети отримали назву Ахт Брюдер Таллер або ж Таллер восьми братів. Придбали цю монету за 12 тисяч гривень або ж 320 доларів. Далі візантійський солід. Монета виготовлена під час правління Ісаака Комніна, візантійського імператора, який володарював всередині 11 століття протягом лише 2 років. Монета викарбувана з золота. На аверсі зображений Ісус, на реверсі Ісаак Комнін в бойовій позі. Солід був придбаний за 12 668 гривень або ж 340 доларів. Далі золотий колт – артефакт, якому близько тисячі років. Він має відношення до Київської Русі. Це прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці 19 століття на основі етнографічних даних і походить від українського ковтки або колтки, тобто сережки. Колт виготовлений з золота, вага рівно 7 грам. Старовинний колт придбали за 25 тисяч гривень або 666 доларів. Далі стакан, але не простий, а іудейський. Це так званий кідушний стакан, який використовується хасидами під час своїх релігійних святкувань. Виготовлений він зі срібла, висота 7 см, вага біля 60 грам. Придбали стакан за 41 тисячу гривень або ж 1100 доларів.
Далі дукат 1583 року, який був викарбуваний під час правління австрійського герцога Карла II. Він виготовлений практично з чистого золота 986-ї проби монетним двором герцогства Карінтія. Діаметр монети 22 мм, вага біля 3,5 грам. Придбали дукат за 54 тисячі гривень або ж 1440 доларів. Далі мрія багатьох радянських хлопчиків – ракета, педальний автомобіль, виготовлений всередині минулого століття. Подібні машини в той період випускало багато радянських підприємств. Цей екземпляр було створено на заводі «Запоріжсталь». Придбали ракету за 55 тисяч гривень або ж 1460 доларів. Далі 100 гривень 2008 року. Пам'ятна монета присвячена 1020-річчю хрещення Київської Русі, яке започаткувало впровадження християнства як державної релігії. На лицевій стороні тут зображено обряд хрещення та напис 988 рік хрещення Київської Русі. На зворотній у колі, утвореному стилізованими променями, розміщено хрест та напис «Православ'я із Києва по всій Русі». Монета виготовлена з чистого срібла, вага 1 кілограм, тираж всього 800 штук. Хрещення Київської Русі придбали за 80 тисяч гривень або ж 2130 доларів. Далі рубль 1912 року. Пам'ятна монета викарбувана за правління російського імператора Ніколая II. Вона присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла 900-ї проби, вага 20 грам. Пам'ятний рубль придбали за 130 тисяч гривень або ж 3470 доларів. Ну і найдорожчий сьогодні лот – картина відомого французького імпресіоніста Жана Луї Форена. Написана вона маслом приблизно у 1906 році. Розмір 60 на 73 сантиметра. Тут зображений біблейський сюжет «Дорога в Емаус» – зустріч Воскреслого Христа з двома учнями. Старовинну картину придбали за 285 тисяч гривень або ж 7600 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!